Серія Doom почала своє існування з 1993 року і неодноразово була переосмислена. Спочатку Doom 3 спробував відвести серію від простого мочилова натовпів демонів у бік хорору, але все ще з мочиловом демонів. Хоча швидкість та темп гри сильно відрізнялись від того, що було у Doom та Doom 2. Doom 3 зайшов не дуже добре, і серія зникла з радарів на цілих 12 років. Звісно, що за цей час постійно були розмови про те, що йде розробка Doom 4, але час йшов, а нічого так і не виходило. І от у 2016 році серія повернулась з розмаху вибиваючи двері. Це було повернення до формули мінімум сюжету, але максимум м'яса та драйву. За основу був взятий саме перший Doom, але з сучасною на той час графікою та супердинамічним ігровим процесом. Це переосмислення серії стало шалено успішним, і тому вже через 4 роки у 2020-му вийшов Doom Eternal, який мав би бути просто покращенням усього, що вже було зроблено у попередній грі. Але він вийшов не зовсім тим, чого очікували фанати Doom 2016 року. Ігровий процес став ще динамічнішим. За фундамент були взяті події з Doom 2, але було додано набагато більше лору. Була додана повноцінна фракція раю, купа нових світів і значно збільшена роль сюжету як такого. Але при всьому цьому гра постійно змушувала жонглювати всім доступним арсеналом. Просто тому, що ось цього демона можна вбити виключно плазмоганом, а ось цього виключно супершотганом і так далі. До всього цього набоїв постійно не вистачало, і гра змушувала різати ворогів на шмаття бензопилою для їх вибивання. Також у грі стало доволі багато платформінгу та стрибків а-ля Super Mario. Особисто мені з тих двох частин найбільше подобається Doom 2016 року, який я пройшов на складності Nightmare виключно з дробовиком та Rocket Launcher. І ось пройшов час, і 15 травня вийшов Doom The Dark Ages.
Oh my God! Wow!
Добрий день! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про що цей новий Doom, який я вже пройшов на складності Nightmare на 100% і отримав в ньому всі можливі ачівменти. Скажу відразу, що це найлегша частина з точки зору вибивання 100%. Усе, що потрібно, так це виконати всі майстер-челенджі для кожного вида зброї, зібрати всі колекційні предмети, прокачати все, що є у грі, ну і звісно, просто пройти її до самого фіналу. Сьогодні ми поговоримо про сюжет без спойлерів, геймплей, додаткові активності, графіку, музику та звук, і звісно, чи варта ця гра вашої уваги. А ще будемо порівнювати з Doom 2016 року та Doom Eternal. Відразу кажу те, що Doom The Dark Ages – це чергова спроба розробників переосмислити дану серію. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, чим став новий Doom і як він відрізняється від попередніх двох частин, тоді сідайте зручніше і приготуйтесь до м'яса з парируваннями і трішки зі стріляниною.
Вперед! Почнемо розмову про новий Doom з розгляду сюжету, але без спойлерів, тому що цього разу саме сюжету у грі стало ще більше. Точніше, ця частина – це найсюжетніший Doom, який коли-небудь був. Події гри відбуваються задовго до подій Doom 2016 року, тому так, в нас тут приквел. Нічні вартові Арджент Нура ведуть запеклу війну з силами пекла, які в свою чергу шукають серце Арджент для того, щоб, як це завжди і буває, отримати надпотужні сили та підкорити всі світи. За всім цим спостерігають представники фракції Майкрів, які тримають в умовній клітці Думслеєра і надають йому, як ланцюговому псу, команди, коли треба йти та мочити демонів. Як тільки він виконує задачу, його миттєво повертають у клітку і так по колу. Від самого початку Doomslayer – це раб, а його володар Крід Майкер контролює його волю та розум за допомогою енергетичного пристрою під назвою Тетер. До всього цього протагоніст подається як така собі ядерна зброя, яку треба контролювати, тому що вона занадто потужна. Лідер пекла принц Азрак знає про Думслеєра і боїться прямого протистояння з ним. Але також він знає те, що його контролює Крід Майкер, і те, що Думслеєр – це ланцюговий пес, не здатний діяти з власної волі. Загалом у грі стало в рази більше сюжетних катсцен і дуже багато різноманітних персонажів. Та найголовнішою проблемою всього сюжету, особисто для мене, є наступні речі. По-перше, центровий персонаж цієї серії, а саме Doomslayer, відчувається другорядним хлопчиком на побігеньках, який виконує те, чого бажають інші, і таке відчуття залишається майже до самого фіналу гри. Ближче до кульмінації відбуваються деякі події, після котрих протагоніст перестає бути тупорогим ланцюговим псем, але, враховуючи те, що Doom: The Dark Ages – це найдовша частина як всієї серії, так і нової трилогії, цей момент, коли герой починає діяти майже з власної волі, настає дуже і дуже пізно. По-друге, у грі є жіночий персонаж Тіра, донька короля Новіка. І ось вона сюжетно подається таким чином, що саме вона є головним героєм всієї історії, і загалом всі сюжетні події відбуваються навколо саме цього персонажа, що знову ж таки відводить роль Думслеєра на другий план. По-третє, з самим Слеєром майже немає крутих сюжетних моментів, це якщо порівнювати з Doom 2016 року та з Doom Eternal. Він просто мовчки бігає та робить все те, що йому говорять інші, включно з Тірою. Але загалом помітно те, що ID Software спробували перетворити спинномозковий шутер без сюжету у більш епічну та сюжетно орієнтовну гру. Хоча, як би це прикро не було, все, що відбувається у Doom: The Dark Ages, як у приквелі до Doom 2016 року, взагалі не має ніякого смислу і ніяк не поглиблює і не розвиває той самий новий лор, який до цього був заданий у попередніх частинах. З сюжету нової гри ви не дізнаєтесь нічого нового та навіть не дізнаєтесь, яким чином Doomslayer був запечатаний у тій самій труні з початку Doom 2016 року.
Всі події гри відчуваються як якийсь філер перед моментом, коли буде щось насправді цінне та цікаве. Але, на жаль, цей момент так і не настає у Doom: The Dark Ages. І гра закінчується тим, що Doom Slayer просто чекає на сюжетне DLC, яке має колись там вийти. І якщо виявиться те, що дійсно цінні та цікаві події, які пов'яжуть цей приквел з Doom 2016 року, будуть продемонстровані саме у доповненнях, ну тоді, як на мене, це повна срань і розробники мудаки, які таким чином хочуть спробувати фанатів купувати доповнення. Але звісно, що найголовнішим, як і завжди, є ігровий процес, а не сюжет, тому час переходити до нього. З точки зору ігрового процесу, розробники знову спробували змінити формулу. Відтепер більше не потрібно жонглювати всім арсеналом, що у вас є, як у Doom Eternal, але і просто бігати та шмаляти, як у Doom 2016 року, вам також не дозволять, особливо на високих рівнях складності. Відтепер ви маєте парирувати ворожі проджектайли зеленого кольору та ухилятись від проджектайлів інших кольорів. Саме для цього гра надає вам щит, і він, за моїми особистими враженнями, це просто імба, і на його фоні вся інша зброя, якої аж 13 видів, це просто другорядна срань для добивань, якою треба користуватись після жорстких атак щитом. Простіше кажучи, новий Doom – це тепер не шутер від першої особи, це тепер броулер з щитом і трішки стрілянини. Як я вже сказав, за допомогою щита ви здатні парирувати зелені проджектайли або ж просто блокувати інші. І те, і інше виконується натисканням однієї клавіші. Звісно, що є ідеальні парирування у таймінг, і якщо вам вдається його зробити, то ви відбиваєте зелений projectile, і він летить назад у ворога, завдаючи йому шкоду. Також ви здатні жбурляти щит, наче Капітан Америка у ворогів. Звичайне м'ясо на полі бою, таке як зомбі та солдати, відлітають від ваншотів. А от більш сильні вороги, це всі інші, окрім кам'яних та особливих включно з босами, можна застанити на деякий час. Це коли ви жбурляєте щит у манкубуса або іншого ворога, той застрягає в ньому на деякий час та довбає скотиняку. І от саме у цей момент потрібно згадати про те, що ви все ж таки можете стріляти, і просто шинкуєте ворога кулями, допоки він не стане світитись фіолетовим кольором. Як тільки став, робите добивання і все. Повторюйте цей порядок дій по колу. Іноді вороги можуть бути броньовані, або ж солдати можуть бути з металевими чи енергетичними щитами. З металевою бронею вам спочатку потрібно постріляти в неї, або ж просто декілька разів довбанути щитом, щоб метал розпалився, і після цього знову жахнути щитом. Все, броня збита, ну а солдати просто ваншотнуті. Правда, я таки не зрозумів, чи то баг, чи то таки має бути, майже завжди солдати з металевими щитами спавнились вже з розпаленими щитами, тому всі їх товпи просто зносились з ваншоту щитом. Солдати ж з енергетичними щитами так і взагалі зносяться з ашоту ваншоту.
Гра намагається вам сказати, що потрібно по ним постріляти з плазмогану, щоб збити щити. Але навіщо це робити, коли одне жбурляння і всі вони відлітають? Ну а ще за допомогою щита ви можете прицілюватись у якогось бідного демона і влітати в нього з великої відстані, зносячи як його, так і все живе, що є навколо. До всього цього на щит можна призначати 4 різних руни, які роблять його ще більш імбовою зброєю. Ефекти від цих рун спрацьовують лише коли ви робите ідеальні парирування, які ви змушені робити постійно. Мій особистий фаворит – це шокова хвиля, яка просто зносить нахрін усе навколо Думслеєра або ж завдає дуже багато шкоди сильним ворогам. Ще є енергетичні заряди, які летять у ворогів, автоматична турель, що деякий час стріляє по скотинякам, і електричний стан. Але шокова хвиля – це one love, принаймні для мене. На додачу до щита гра надає три види мілішної зброї: просто кулак, шар з шипами на ланцюзі та дубину. Кожен удар кожним видом мілішної зброї витрачає свої рідні мілішні набої. Якщо грати з кулаком, то доведеться бігати по локаціях та підбирати ці заряди. Якщо ж грати з шаром на ланцюзі, тоді заряди відновлюються автоматично, та й взагалі це тупо найкраща мілішка з усіх трьох. Для дубини доступен лише один заряд, і він дуже довго поповнюється. Мета використання мілішок – це вибивання броні та набоїв з ворогів. Коли у вас критично мало здоров'я, то ще й хілок. І от ми вже стільки часу говоримо про ігровий процес, але поки що ні слова про вогнепальну зброю. Чому це так, спитаєте ви? Та все тому, що, як я й казав, вся вогнепальна зброя відійшла на другий план, і нею потрібно користуватись значно менше часу, аніж щитом та мілішками. Але арсенал цього разу доволі великий і представлений 6 класами з двома варіаціями мажів у кожному класі. Дробовики, бойовий та супер, коломітачі, шредер та імпалер, плазмогани, акселератор та сайклер, стріляючи кістками з черепів, пульвалайзер та реведжер, єдиний у своєму роді чейншот та гранатометні, власне гранатомет та рокет-лаунчер. Ну і звісно, що окремо є BFG, яке чомусь тепер тут названо як BFC. Але, хоча ця зброя і має вигляд арбалету, працює вона так само, як до цього у цій серії. Ось це все, що потрібно знати про ігровий процес за Doomslayer. Але це не все, що є у цій грі. Загалом у Doom The Dark Ages 22 рівні. Переважна більшість з них це традиційні коридорні локації, у яких ви бігаєте від однієї арени з ворогами до іншої, і доволі часто вам потрібно натиснути три кнопки в різних місцях локації або зібрати декілька ключів різного кольору. Ну, тобто взагалі нічого нового, особливо якщо ви до цього грали у будь-який з попередніх думів.
Але є декілька відкритих рівнів, і дякую Боже, що їх не дуже багато. І зараз я поясню, чому я вдячний за те, що їх небагато. Справа в тому, що кожна відкрита локація – це велика та порожня площина, на якій поодиноко розставлені стандартні комбат-арени з ворогами. Простір між аренами в переважній більшості завжди порожній. Іноді можна зустріти ворогів, але це знову ж таки арени, прив'язані до місця знаходження колекційних предметів або секретів і так далі. І от бігати по таких от порожніх просторах не дуже то й весело. Звісно, що коли ви вриваєтесь у головну арену з купою ворогів, то все драйвово та криваво. Але біготня між цими аренами тупо ні про що і виглядає просто як розтягування часу. До всього цього на таких от відкритих локаціях завжди є ціль формату знищи три ворожі турелі, знищи три ворожі срані і так далі. Ну тобто на таких локаціях не відбувається нічого дійсно цікавого та унікального. Це просто біготня не по коридорах, а по великих порожнинах, але все інше таке ж саме. Ну і звісно, що у грі є два додаткові види ігрового процесу. У певних рівнях вам доведеться, так би мовити, літати на драконі. Сам процес зроблений дуже примітивно і взагалі не викликає ніякого фану. Допоки ви на драконі, то ні про які динамічні бої з демонами можете не мріяти. Все, що потрібно робити, так це летіти за пекельним кораблем та робити пів-пів йому у сраку, допоки не знищите. Знищувати турелі на ворожих кораблях, виконуючи занадто прості ухиляння, і ще знищувати тентаклі та аж два рази двох великих какодемонів. Вмерти на драконі тупо неможливо, якщо, звісно, просто нормально грати. Але у деяких рівнях з драконом є секретні місця, де можна приземлитись та з нього злізти. І ось в них знову починається динамічне м'ясо за Думслеєра. Другим же видом ігрового процесу є рівні, коли вам у ролі дуже великого робота потрібно махатись раз на раз з велетенськими демонами. Тут переважно потрібно просто махати кулаками та вчасно ухилятись, що знову ж таки дуже легко робити. Іноді вам дропають з небес супервелику пушку, і тоді потрібно робити піу-піу замість махання кулаками. Але все в такі моменти працює так само. Вчасно ухиляєтесь, тоді пушка стає суперзарядженою і ви швидше зносите скотиняк. Дуже рідко за сюжетом, коли ви граєте за Думслеєра, потрібно вставати за турель та знищувати натовпи ворогів, включно з велетенськими титанами. Ну а про самі рівні можна сказати так, що це, блін, взагалі таке і звідки у всесвіті Doom взявся Ктулху та Лавкрафт? Справа в тому, що якщо типу середньовічні замки та пекло це ну окей, таке вже було раніше у серії, то от ближче до фіналу гри, десь так 5 рівнів поспіль, доведеться бігати ну от тупо по локаціях у стилі Лавкрафта з тентаклями та Ктулху.
В одному з таких рівнів таки взагалі спочатку потрібно зробити так, щоб Ктулху прокинувся, а в іншому бігати типа всередині іншого Ктулху. Чому типа? Та тому що це просто стандартний коридорний рівень зі стандартними ворогами та аренами. І скажу відверто, що ось ці рівні а-ля Lovecraft Style мене задовбали, тому що вони і візуально не цікаві, та й сюжетно на них не відбувається нічого цікавого. Це просто чергове розтягування часу. Ну а ще, якраз таки десь під час проходження тентаклів та Ктулху, у грі перестають з'являтись нові види ворогів. Ну тобто все, ви нічого нового вже більше не побачите. Та звісно, що у грі є прокачки, різні секретики та колекційні предмети, куди ж без цього. Прокачка поділена на два види. Перший – це прокачка зброї, щита, рун для щита та мілішної зброї за золото, рубіни та особливі кристали. А другий – це прокачка максимальних запасів здоров'я, броні та набоїв для кожного класу зброї. Перший вид прокачки працює доволі стандартно. Кулак та шар на ланцюзі мають по 4 апгрейди, дубіна має лише 3. Для прокачки мілішок потрібне золото та рубіни. Щит має 6 апгрейдів і ще по 3 покращення для кожної руни. Тут потрібне виключно золото. Кожна ж зброя має від 3 до 4 покращень. Перші два або одне покращення завжди відбуваються за золото, наступні за рубіни і останнє покращення для кожної зброї за особливий кристал. BFG покращень немає. У зброї ви можете обирати, який саме ефект в деяких покращеннях ви бажаєте активувати. Таке собі доволі простеньке білдобудування. Коли зброя покращена до максимуму, вам відкривається майстер-челендж для неї, за виконання котрого ви отримаєте золотий скінчик для цієї зброї. Ось з цими покращеннями все доволі просто. Майже у кожному рівні потрібно збирати золото та знаходити рубіни та особливі кристали. А от те, що стосується покращень максимальних запасів здоров'я, броні та набоїв, працює інакше, майже як у Sekiro Shadows Die Twice. Під час проходження рівнів вам потрібно знаходити та перемагати особливих міні-босів, які по факту є просто підсиленими варіаціями звичайних ворогів, але в них дохрініста ХП. Лише на ось цих ворогах працюють глорі кіли, і от за перемогу над ними ви і будете отримувати покращення здоров'я, броні та кількості набоїв. Це єдиний спосіб прокачувати показники Doom Slayer. Іноді ці міні-боси приховані у місцях, куди вам взагалі не потрібно по завданню. Тому якщо до фіналу гри у вас немає 200 хелсів, 150 броні, а набоїв у бойового дробовика менше аніж 32, це означає, що ви десь і щось пропустили.
Але в цьому плані гра зроблена дуже казуально. Кожен рівень можна перегравати скільки завгодно разів, і для кожного можна побачити, що саме ви знайшли, а що не знайшли. До всього цього відтепер варто забути про складно приховані секрети у Doom, тому що абсолютно всі вони автоматично помічаються на мапі рівня. Все, що вам залишається, так це зрозуміти, як до них потрапити. Колекційні предмети – це типу іграшкові фігурки як демонів, так і деяких ігрових персонажів. За їх знаходження ви не отримуєте нічого, крім ачівменту. Ну і ще у кожному рівні є додаткові челенджі, виконання котрих надає золото, рубіни та відкриває деякі скіни для зброї. Все, ніякого іншого побічного контенту у грі немає. Doom: The Dark Ages – це не дуже дивна гра. З одного боку, драйв та м'ясо залишились, як і має бути у цій серії. Та от з іншого боку, саме стрілянина відійшла на другий план, а на її місце прийшли щит та парирування з ухиляннями на додачу з мілішною зброєю. Гра 100% відрізняється як від Doom 2016 року, так і від Doom Eternal. Погано це чи ні, мені важко сказати. Ігровий процес крутий, але 22 рівні – це занадто. І якщо чесно кажучи, я навіть втомився її проходити, і під кінець було вже лише одне бажання, щоб все це закінчилося якомога скоріше. Особисто в мене не було втоми ані від проходження Doom 2016 року, ані від проходження Doom Eternal, тому що вони проходились значно швидше. А тут майже 29 годин доволі одноманітного ігрового процесу. Також у грі дуже всрата музика у порівнянні з тим, що зробив Мік Гордон, а звуковий дизайн так і взагалі жахливий. Якщо у Doom 2016 року музика динамічно змінювалась та міксувалась в залежності від ситуації, то у Doom The Dark Ages музика існує сама по собі. І тому ви доволі часто можете помічати те, що вже почався напружений бій, а драйвового металу взагалі не чутно, тому що композиція, яка зараз має грати, починається з доволі тихого та повільного вступу. Візуально гра виглядає непогано, але, як на мене, вона не дуже далеко відійшла від того, що було у попередніх частинах. Загалом я можу сказати так: якщо ви лютий фанат серії Doom і у вас є час та гроші, ну тоді можете пограти у Doom The Dark Ages. Якщо ж вам пофігу на цю серію, ну тоді забийте та проходьте повз. Особисто для мене Doom The Dark Ages – це найслабша частина у новій трилогії, і моїм фаворитом так і залишається Doom 2016 року. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Гра вийшла на консолях Xbox Series та PlayStation 5, а також на ПК та у Game Pass. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба.